Друзі, вітання з Тернопільщини, західна частина України. І з вами знову на зв'язку канал Сільське подвір'я. Рада вітати всіх підписників, друзів і гостей мого каналу. Хто вже зі мною давно, знає, що я ходжу на роботу два кілометри, а це буде інформація для нових підписників і для тих, хто мене запитував, де я працюю. Ходжу я на роботу два кілометри, ходжу пішки, е, працюю продавцем у нашому магазині. Робота як робота. Я б сказала, робота з людьми і робота з різними людьми. Ну, люди є різні, і до кожного треба знайти підхід. Так що ти хочеш, не хочеш, мимоволі ти стаєш не тільки продавцем за прилавком, а ще і консультантом, і психологом, і вчителем, і багато здобуваєш е, за прилавком різних професій. І знаходиш себе у чомусь. Так що, так. Мене це не страхає, що я ходжу два кілометри пішки, а тепер ще тим більше. Дивіться, яка краса за мною цвіте. Ось така краса вздовж моєю дорогою зараз. Зараз вам покажу, що відбувається на, на нашій дорозі. Яка краса. Порівняно з тим, що ось там трішки є болота, то це нічого. То це нічого. Зараз вам покажу, яка це краса, в якій я красі живу. Дивіться, цвітуть дерева. Цвіла алича, цвіла абрикоса, зараз починає цвісти вишня.
А вишня у нас що символізує? А вишня у нас символізує красу, таку білу-білу красу. І, і якщо хто уникає у, як це сказати, не в забобони, а прикмети, дивіться, яка краса. Хіба це не краса, друзі? Біленька, біленька. А, і хто слідкує за якимось прикметами, то вже знає, що якщо зацвіла вишня, то вже треба садити картоплю. А як розпуститься береза, то вже треба сіяти кукурудзу. Ну, не знаю. Клімат зрушився, все пішло якось уперед чи як. Не знаю, як це зрозуміти і як це пояснити. Ну, пояснення цьому тільки можуть дати люди, котрі працюють е, з погодою, з, кліма, з кліматом. Це можуть дати оці люди пояснення. Бо я проста селянка, не можу дати цьому всьому пояснення, так як, так як не можу. Ми тільки можемо рухатися у напрямку за кліматом. Дивіться, яка краса, яка краса. Красота, правда? Красота. У нас уже сонце зранку. Так високо вже сонце. І що хочу сказати, учора. Учора у нас пражило конкретно. У затінку було двадцять шість, а ми, так як ми не привичні до такої температури ще, звісно, нам то жарко, то холодно, то роздягаємося до футболок, то вдягаємо кофти, бо ми ще не привикли. Так, і для нових підписників долаю я ось таку гору невеличку кожен день. Прозвала я цю гору Задишка.
Бо я коли спішу, коли біжу, я так задихаюся до неї, що то сильно задихаюся. Тому я завжди посеред гори відключаюся, коли виходжу на гору, аж тоді включаюся і показую вам далі, чим я живу. Живу я ось цією красою. Ось цією красою, друзі. Красота. Дякуємо Богові і дякуємо нашим Збройним силам, хлопцям і дівчатам, що захищають наш спокій. Всім усім, хто причетний до нашої тишини. Хто тішиться разом з нами, що ми можемо спостерігати таку красу. Ось так. Добре, друзі. Побігла я на роботу. Ой, ще вам по дорозі розкажу. О, я навіть і не бачила, що вже цвіте черешня. Вишня зацвіла, дивіться, яка красива черешня. Надіюся, я буду бачити, які плоди цього року у неї. Ну, побачимо. Як Бог поможе, будемо живі, здорові, то побачимо. Тут ще у нас починає цвісти грушка. Краса. Запилила би тільки бджілка або джмелик. І буде грушка, яблуко, черешня. Все, все буде потрошки. Ой, так. Тут буде скоро цвісти яблунька. Дома теж буде цвісти скоро яблунька. Ой, так. Добре, друзі. Побігла я. Побігла я на роботу. Побігла я спілкуватися з людьми. А всім гарного, спокійного дня. Мирних нам днів і ночей. Спокійних. Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Рада вас усіх бачити. І тих, хто зі мною давно, і ті, хто до мене долучаються. Підтримуємо український контент. І всім дякую. Па-па-па-па.